Привітики! Дуже всіх рада бачити на своєму каналі Марафоні. Мене звати Возна Таїсія, і я пропоную вам долучитися в світ казки та новорічного свята. Починаю свій марафон саме з редизайну меблів. Чому саме з нього? Тому що перед Новим роком всі ми хочемо щось змінити, викинути, купити нове. Тож не поспішайте викидати, не поспішайте купувати щось нове, а саме змінюйте своїми руками. Тож починаю з редизайну меблів, а саме комодів, в моєму випадку це комоди. Вони були не в поганому стані, але вони просто а, моїм всім набридли своєю темнотою. Тож я вирішила їх освіжити. Все дуже по-простому, просто перефарбувала, ніяких структур, ніяких малюнків, так, щоб було максимум доступно для вас, хто це буде робити вперше. Це можливо буде зробити з ваших меблів, тобто ризикуйте, пробуйте, не бійтеся, що щось не вийде, обов'язково всьому підскажу. Пишіть всі запитання, не соромтеся, я двадцять чотири на сім з вами. Ну, крім того, що коли виключать світло, то, звісно, зв'язочок не завжди є, але потім одразу буду виходити на зв'язочок. А, все, всім удачі і обов'язково діліться своїми якимись втіленнями, що ви зробили, що ви переробили в інстаграмі. Всіх буду відмічати. Тож, запрошую до перегляду.
Показую матеріали, якими я працюватиму. Шліф-машинка Bosch, наждачний папір сто вісімдесят, щоб не сильно зерниста була. Так, малярна стрічка, розчинник шістсот сорок сім. Можна взяти просто White Spirit, але це сильніше набагато. Мені порадили таким користуватися, щоб і гарно ними, ним пензлі вимивати. Клей акриловий монтажний, я буду деталі там приклеїти те, що відступило. Ну, у мене
Викрутка така.
пензлі, валік. Валіком дуже зручно пензлі а, лакувати та підфарбовувати десь щось, якісь недоліки. Паличка, щоб перемішувати лаки, фарби. Ось так, лак. Матеріали я вам показую, якими я користуюсь, ті, що вже провірені в мене роками. Напівматовий. Ним, ну, я багатьма лаками користувалась, це для мене найкращий. Він не липне, загалом покрила в два шари, три шари. Двері, меблі, в мене дуже багато чого ним покрила. Хелмі, Tikkurila Helmi.
Обожнюю цю краску. Можна дешевше брати, якщо у вас меблі покриті хорошою ґрунтовкою. Я користуюсь Tikkurila Otex. Теж багато років. Helmi також вже беру не раз, двері покриті нею. Багато чого перефарбувала. Я задоволена. В принципі, так все. Ще можна отаку фарбу взяти. Якщо у вас, знову ж повторюсь, покрита ґрунтовкою хорошої меблі. Для батарей можна навіть таку взяти, просто у мене батареї покриті такою фарбою. А, і, і, і нормально, без ґрунтовки. І все гарно лягло. Тільки треба було в пару шарів, три-чотири шари фарбувати, щоб так гарненько взяти. Вона не така сильно густа, але вона непогана. Ну, в принципі, все. Це все, що я застосовувала для перекраски комоду. І також я поміняла направляючі. Так, так як досвід редизайну в мене є і непоганий, я не одні меблі вже переробила, і я не могла це не показати в марафоні своєму новорічному. Все-таки ці деталі, всі секрети обов'язково розповім. І жертвою у мене стали ці два комоди. Я поміняю навіть направляючі. Всередині фарбувати, звісно ж, не буду, там все ок. Але от все прикручу, все підкручу, можливо, ручки поміняю, буду бачити, як. Ще не вирішила, як я буду фарбувати, в який колір, можливо, ще якась текстура якась буде, але я вам всі секрети розповім. Я думаю, що перед Новим роком ви захочете щось змінити, якусь свою стару шафу або комод, немає різниці що, та навіть дощечку, щось перефарбувати, змінити, тому що купувати зараз то є нереальним, зараз все дуже дорого. Тож зі мною на новорічному марафоні змінюємо все. Далі дивимося. Так, все абсолютно розкрутила, абсолютно все, залишилось дверці, всередині шухляди розкрутила, ручок тут вже немає і все, вивожу в спільний коридор шліфувати. Так, а тут мій спільний коридор, винесла навіть штатив, щоб було все гарно видно. А, так, це, до речі, коридор, який я перефарбувала повністю сама і стелю, і стіни по два шари. Ну, в принципі, отак це все виглядає у мене в коридорі. Хто не знає, <laughs> все-таки похвалюсь, така можливість.
Так, але зараз не про це, про те, як я буду. А зараз буду шліфувати. Можна наждачкою звичайною, яка у вас є, саме така середня, десь, можливо, двісті двадцять двісті сорок е, зернистість. І я буду шліфувати, так як є в мене шліфмашинка, чому таку можливість не упустити і просто злегка пошліфувати, щоб взявся ґрунт. Ґрунт в мене дуже хороший, він по-любому візьметься, але все-таки вирішила, щоб цепкість була ще кращою, я його пошліфую. Один і другий. Так, пошліфувала, ледь вологою тряпочкою провитираю. Я все гарненько витерла від пилюки і зараз ось такими паперовими рушничками буду white spirit протирати ще. Воно сухеньке все, пиляки немає. І зараз дуже гарненько, навіть всередині, буду протирати white spirit, щоб взагалом, ой, не так багато, вибачте, от, але щоб в мене загалом ніде нічого не було. І даю просохнути гарненько. Якщо є можливість на вулиці це робити, робіть на вулиці. Зараз буду ґрунтувати, все висохло, протерла від пиляки, нічого немає. Буду ґрунтувати Отекс, Tikkurila Otex. Така ґрунтовка з запахом, тому через те я в коридорі і буду фарбувати. Гарненько перемішуємо. Одразу вам хочу показати, як лягає щітка. Потрібно в одному напрямку отак намагатися це все робити. Запах, звісно. І як лягає валік. Буду фарбувати валіком, ґрунтувати, тобто. Набагато менше йде. Тут в мене повідставало. Зараз швиденько я, поки не фарбую, клеєм липучка, сумасшедша ліпучка. Буду замазувати все.
Так, тут вже нанесено два шари. Можна один шар ґрунтовки, загалом зазвичай один шар наносять, але я нанесла на той комод два шари, щоб менше фарби йшло. В принципі, чекаємо повного висихання, краще на ніч залишити і наносити, якщо по бажанню є другий шар. Але тут по бажанню, тут це не обов'язково. Головне тут один шар, щоб був нанесений. Зараз отакою шкурочкою буду шкурити, зараз вам покажу. Сам не машинка сто вісімдесят, а міл, мілка наждачка. Дуже-дуже легенька, вона не потребує шкурення, але я завжди так роблю. Після ґрунтовки зашкурюю, протираю гарненько тряпочкою вологою, ледь-ледь вологою. І все, буду фарбувати, пере, переношу в квартиру і буду там її фарбувати. Щоб краще було видно, то буду переносити. Так, перенесла я по черзі шафи сюди і зараз будемо фарбувати. Хелмі. Так, видно добре. У мене тут небагато її осталося. Я двері перефарбувала цією однією банкою в два шари. Ще багато чого декорувала. І зараз я думаю, що мені вистачить на один шар комодів, комоду. А далі вже буду бачити, можливо, прийдеться ще докупити. Дуже гарно фарбується, я задоволена. І вже тут в два шари пофарбовано по бокам. Тут в один шар фарби, і все гарно, ідеально виглядає, ви бачите. Нічого чорних, ніяких плям не видно. Все супер. Я, я задоволена. В два шари покрито все. Далі будемо думати, що далі будемо робити. Лакувати не знаю, чи буду. Дуже гарно покрилося. Все-таки два шари ґрунтовки, то дуже гарне рішення.
І валіком. Валік, хороший валік, візьміть, купіть новий. У мене старий був, я фарбувала, не виходив. Новий валік — це, звісно, рішення супер один.
Приступаю до лакування, але, увага, дала фарбі висохнути добу. Один шар нанесла фарби, пару годин він висох, і другий шар після того добу дала просохнути і наношу лак. Лак знову ж покриваємо в одному напрямку, так само, як і фарбуємо в одному напрямку. Важливий момент, обов'язково, щоб пензлик був чистий, можна навіть сказати новий, не після фарби, а ідеально чистий. Тому що до лаку цепляються різні волосинки, бруд, абсолютно все липне. І важливий момент, щоб пензлик був краще новий.
Закінчився редизайн цих комодів, все поміняно, крім ручок. Я дуже задоволена, мені подобається, донечка теж задоволена. Тим більше в нас невеличкі зміни мають бути в кімнаті, так як ми з меншою тут живемо в одній кімнаті, то будемо робити так, щоб в неї зона була окремо, в нас окремо. Буде дуже класно, згодом покажу обов'язково на ютубі. Донечка задоволена кольором, підходить до крісла. Згодом хочу вам показати все, як воно обставиться її окрема кімната. Обов'язково слідкуйте за моїм ютубом. А вам бажаю змін, змінюйте, що вам хочеться, перефарбовуйте. Не чекайте якогось такого слушного моменту, чи ще там щось вам хочеться, пробуйте, не бійтеся, саме головне. Будуть питання, пишіть, обов'язково на всі питання ваші відповім, підскажу. Якщо щось з матеріалів бюджетним замінити, також напишу. Всі деталі пишіть. У вас все вийде. Пробуйте.